сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року перед вами канал, який здається мрією мільйонів. Яскраве відео, смішні меми про аніме, мерч з милою символікою, дружня пара творці, які ведуть життя, про яке ми лише мріємо. Вони говорять про японську культуру, подорожі в Токіо, нові релізи, фан-арти, і тисячі підписників відчувають – це своя пара, це наш світ. За глянцевою обкладинкою ховається темний лабіринт. Здавалося, вони живуть у чарівному світі, але насправді це справжній фільм жаху. тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року почалися низки дивних повідомлень. Люди, наближені до пари, розповіли про ночі без сну та постійні катування, які супроводжувалися криками за стінами, що чулися у студії. Про те, як один із творців поводився жорстоко і без жалю, коли хтось із команди провалював проект. Повідомлення заросли у публічні звинувачення. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року підписники почали отримувати анонімні листи зі студії та благання про допомогу. Те, що ви бачите, лише фасад. Він перетворює творчість на катування. Ми всі залякані. Будь ласка, допоможіть. На п'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року ситуація набула кульмінації. Один із співробітників опублікував запис із тієї самої студії, де колись знімали милі відео. У темному коридорі звуки падіння, крики, а потім тиша, яка тривала годинами. А вже через кілька днів канал призупинив оновлення відео, мерч зник із сайту, а сама пара зникла із публічної уваги. Фанати були розбиті на шматки. Те, що вони сприймали як натхнення, стало жахливою реальністю. Уявіть, канал, який колись дарував усмішку, перетворився на історію страху. І ще страшніше, багато хто боїться запитати, скільки таких історій за фасадом. Сьогодні ви дивитеся на успішний канал, де все блищить, але пам'ятайте, іноді блиск – це маска. Те, що ми називаємо кумиром, може бути зовсім не тим, ким здається, і важливо не стати співучасником тиші. Тож, заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування.
Всім привіт! Я дуже радий бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішня історія про темну сторону Японії, і, чесно кажучи, це одна із найскандальніших історій, про яку я коли-небудь розповідав. Події, про які піде мова, розділили суспільство ще у дві тисячі двадцять третьому році. Одні виправдовують винуватців, мовляв, вони просто стали жертвами обставин. Інші ж звинувачують постраждалого, кажуть, що він сам зробив свій вибір, який привів до трагедії. Але де правда? Чи можна вважати когось невинним, коли наслідки настільки страшні? У цьому відео я не буду нав'язувати власну думку, ми спробуємо розібратися крок за кроком. Від перших повідомлень у липні дві тисячі двадцять третього року до моменту, коли вся країна завмерла, дізнавшись правду. Кахаку – це творчий дует, до якого входили Хіроакі Канеко та Рей Фукуока. Вони створили YouTube канал, який дуже швидко набув популярності серед шанувальників аніме. Їхній контент складався з оглядів, косплею, обговорення сюжетів відомих серіалів, а також авторських анімаційних роликів. Завдяки професіоналізму, харизмі та любові до японської культури канал Кахаку здобув широку аудиторію та став феноменом у спільноті. тридцятивосьмирічний Хіроакі Канеко мав освіту у сфері цифрових медіа. Він закінчив технічний університет в Осаці. До створення каналу працював дизайнером-аніматором на фрілансі і брав участь у невеликих незалежних проектах. Крім того, він володів маленьким баром, який із часом став неформальним місцем для зустрічі для аніме-ентузіастів. Саме там у дві тисячі двадцятому році він познайомився з Рей Фукуока. Бар став справжнім центром творчих ідей. Люди приходили сюди, щоб обговорити нові проекти та поділитися планами. За словами знайомих, Канеко у звичайному житті був досить замкненим, іноді навіть відстороненим. Він рідко брав участь у розмовах, але мав схильність до раптових спалахів агресії. Водночас в інтернеті Хіроакі виглядав зовсім інакшим, упевненим, харизматичним, дотепним, саме таким, яким його бачили шанувальники. Ця різниця між його публічним і справжнім «я» насторожувала деяких близьких знайомих, але навіть ніхто не здогадувався, настільки глибокою була ця подвійність. Захоплення аніме супроводжувало Канеко з дитинства, і саме воно стало для нього дверима в онлайн-світ. двадцятисемирічна Рей Фукуока мала гуманітарну освіту, вона вивчала мистецтво та японську культуру у Токійському університеті.
До створення Кахаку працювала в одному з видавництв, де займалася перекладами та редагуванням манги. У реальному житті Рей була більш відкритою та комунікабельною, ніж Канеко. Однак ті, хто знав її ближче, зазначали, вона мала сильний характер і любила тримати все під контролем. Рей легко завойовувала довіру, але так само швидко могла ставати холодною і вимогливою, якщо щось ішло не за її сценарієм.
У творчому дуеті вона відповідала не лише за сценарій, а й за соціальні мережі та імідж каналу.
Фукуока була обличчям проекту, тією, хто тримав контакти з фанатами і створював атмосферу близькості між авторами та глядачами. Разом вони здавалися ідеальною командою, творчою, гармонійною, натхненною. Та, як згодом з'ясувалося, за цією яскравою картиною ховалася набагато складніша історія.
У невеликому барі в Осаці, власником якого був Хіроакі Канеко, відбулася зустріч, яка змінила життя двох людей.
Саме там він познайомився з Рей Фукуока, яскравою енергійною дівчиною, яка поділяла його любов до японської культури, манги, аніме та жорстокості. Між ними швидко виник зв'язок, але це була не просто симпатія, скоріше, щось на межі захоплення та змагання. Ті, хто спостерігав за ними в ті дні, згадують, між Канеко й Фукуока відчувалася дивна, майже тривожна енергія. Здавалося, що обидва прагнули керувати, обидва хотіли мати останнє слово. І, можливо, саме це спільне бажання контролю зробило їх настільки близькими.
Хіроакі і Рей були людьми сильного характеру, схильними до перфекціонізму, їм було тісно у звичайному житті.
Вони хотіли створити власний світ, яскравий, ідеальний, керований лише їхніми правилами. Влітку дві тисячі двадцять першого року вони вирішили, що цей світ почнеться з Ютубу. Так народився канал Гахаку. Вони працювали майже без відпочинку, планували сюжет, писали сценарій, створювали анімацію, відповідали підписникам. Відео з'являлися регулярно, і кожне нове набирало все більше переглядів. У соцмережах їх називали ідеальною парою аніме-культури. Вони здавалися натхненними, добрими, близькими до своєї аудиторії.
Їхній позитив і відданість справі приваблювали глядачів. Тоді, наприкінці дві тисячі двадцять другого року, на них підписалося близько трьохсот тисяч людей.
Збоку це виглядало як історія успіху, двоє мрійників, що перетворили своє захоплення на кар'єру. Але з часом за ідеальною картинкою почали з'являтися тіні, дрібні деталі, дивні коментарі, суперечливі чутки.
Тоді ще ніхто не здогадувався, що за цими усмішками ховається набагато темніша правда.
Молодого чоловіка, про якого йтиметься далі, ми назвемо Акіра. Він був одним із тих непомітних хлопців, що стоять за барною стійкою, чемно усміхаються і вже за мить зникають із пам'яті. На початку дві тисячі двадцять четвертого року двадцятирічний Акіра працював звичайним помічником у барі Хіроакі Канеко. Скромний, спокійний, але надзвичайно захоплений анімацією юнак.
У коротких перервах між змінами він малював, вчився використовувати програми для анімації та відкладав гроші на графічний планшет.
Його мрія стати справжнім аніматором здавалася далекою, майже недосяжною, та він не здавався. Коли ж у його житті з'явився Хіроакі Канеко, усе перевернулося. Перед ним стояв чоловік, який уже досяг того, про що Акіра тільки мріяв. Відомий ютуб-канал, популярність, тисячі прихильників. Для Акіри він став кумиром, зразком, майже легендою.
Юнак ловив кожне його слово, уважно слухав поради, намагався робити усе, щоб бути гідним свого ідеалу, і Канеко це бачив.
Він помічав в ньому не лише відданість, а й надмірну довірливість. І саме це стало для нього своєрідним викликом. Коли бар закрився, Хіроакі запропонував хлопцеві залишитися і допомогти з проектами для каналу. Це здавалося шансом, який випадає раз у житті – працювати поруч із відомими акторами, навчатися у тих, ким захоплюєшся. Акіра погодився без вагань і вже у січні дві тисячі двадцять четвертого року переїхав жити до Хіроакі та Рей Фукуока.
Спочатку усе виглядало ідеально: творчі зустрічі, плани на нові відео, обговорення сценаріїв.
Та дуже швидко все змінилося. Замість підтримки холодна дисципліна та повний контроль, замість навчання суворі правила і повна відсутність особистого простору. Рей і Хіроакі почали встановлювати чіткі вимоги, контролювати його вдень, від ранку до ночі. Вони пояснювали це дисципліною та професійною підготовкою, але для Акіри це стало випробуванням, яке переросло в катування.
Його життя перетворилося на нескінченну рутину: робота, завдання, звіти і без жодного відпочинку.
Кожен крок оцінювався, кожна помилка сприймалася як провина та жорстоко каралася. Одного разу, коли він виснажений упав, щоб задрімати на півгодини, бо не спав декілька днів, адже мусив не тільки виконувати завдання Хіроаки та Фукуоки, він ще мусив працювати додатково кур'єром, щоб оплачувати їхнє навчання та проживання у них. Так, він ще мусив за все це платити. І коли він після важкого дня ліг задрімати на кілька хвилин, то проспав декілька годин. Через це Фукуоку сильно збісилася і почала кричати, адже тепер через те, що він заснув, у них проблеми.
Але у Хіроакі був інший метод виховання. Він просто підготував кип'яток у виховних цілях.
Акіра отримав сильні опіки, але йому заборонили про це кому-небудь говорити чи отримувати медичну допомогу, адже, за їхніми словами, він повинен стати сильнішим. Акіра прожив із ними під одним дахом із січня по травень дві тисячі двадцять четвертого року. Ті п'ять місяців стали для нього справжнім випробуванням, психологічним і фізичним. Те, що спочатку здавалося можливістю здійснити мрію, перетворилося на ізоляцію, контроль і повну втрату свободи. Його оцінювали не як людину, а лише як інструмент. Він мав бути корисним, зручним і завжди доступним двадцять чотири на сім.
Кожний день ставав схожим на попередній, і межа між учнем та підлеглим зникла.
З часом подібних епізодів покарання ставало все більше: позбавлення сну та харчування, повна ізоляція, крики, покарання мовчанням. Усе це подавалося як частина виховання, як шлях до того, щоб стати сильнішим, витривалішим, справжнім професіоналом. Насправді ж, це була система контролю, вибудована крок за кроком, холодна, методична, продумана до деталей.
Хіроакі Канеко та Рей Фукуока почувалися володарями, і, схоже, саме це їм давало відчуття сили.
Вони створили свій маленький замкнений світ, у якому лише двоє мали право на владу, а один мусив підкорятися беззастережно. Поступово Акіра втрачав відчуття себе. Йому здавалося, що він ніщо без їхнього схвалення. Він почав сумніватися у власній цінності, у власних думках. А будь-яка спроба захистити себе сприймалася ними як зрада. Багато хто може запитати, чому він не пішов одразу, чому терпів, але тут усе складніше, ніж здається. Його не тримали силою, не зачиняли. Він виходив із дому, працював кур'єром, бачив вулиці та людей, але психіка не замок, з якого можна просто вийти. Це пастка, що замикається зсередини.
З часом Акіра почав повністю залежати від своїх кривдників. Він чекав їхнього схвалення, навіть якщо воно приходило у формі приниження.
Це називають травматичним зв'язком, коли жертва починає шукати підтримки у тих, хто завдає їй болю. Вони були для нього всім – наставниками, суддями, карателями і водночас єдиними людьми, хто нібито вірив у нього. Іноді вони дозволяли собі рідкісний прояв доброти, кілька лагідних слів, коротку похвалу, простий жест.
І цього було досить, щоб Акіра знову відчув, що, можливо, він просто не готовий.
Так система утримувала його в полоні, крок за кроком стираючи межу між реальністю і залежністю. Та двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року усе змінилося. Після особливо тяжкого конфлікту Акіра зрозумів, що не витримає більше. Дочекавшись ночі, коли Канеко і Фукуока заснули, він покинув квартиру, виснажений, наляканий, але вільний. Дорога тривала годинами. Коли він переступив поріг рідного будинку, батьки спочатку навіть не впізнали його. Він виглядав виснаженим, майже непритомним. Через це мати розплакалася. Батько стояв у ступорі, не розуміючи, що відбувається. Акіра лише встиг прошепотіти їхні імена і втратив свідомість прямо у дверях. Його негайно відвезли до лікарні, а згодом було викликано поліцію. Під час обшуку квартири Канеко й Фукуока правоохоронці знайшли численні докази приниження, експлуатації та контролю. Те, що виглядало як просте житло творчої пари, виявилося місцем, де знищували людину фізично та морально, день за днем. У червні дві тисячі двадцять четвертого року обох затримали. Розслідування шокувало японське суспільство. Виявилося, що за фасадом популярності, усмішок і яскравого контенту ховалася історія, яка поставила під сумнів саму ідею довіри між творцем і глядачем. Під час затримання Хіроакі Канеко і Рей Фукуока поводилися зовсім по-різному. Канеко зберігав холод і спокій, не відповідав на питання, наполягав на адвокаті. Рей Фукуока, навпаки, була агресивною. Вона кричала, намагаючись перекласти провину на Акіру, стверджуючи, що він нібито зламав їхнє життя. На допитах вони не визнали провину. Канеко намагався представити все як метод виховання, заявляючи, що Акіра був слабким характером і потребував закалки. Суд виніс рішення, яке шокувало суспільство. Рей Фукуока отримала лише шість місяців ув'язнення, а звинувачення щодо її дій формально обмежилися нанесенням тілесних ушкоджень. Що стосується Канеко, то він уникнув покарання зовсім. Суд визнав, що його вина не доведена, незважаючи на численні свідчення і очевидну роль у подіях. Цей вердикт викликав хвилю обурення серед людей. Важко було повірити, що за таку поведінку покарання виявиться настільки м'яким. Але незабаром сталося ще дещо тривожне. Матеріали справи почали зникати з інтернету, відео, статті, офіційні звіти – усе зникло.
Історія каналу Гахаку стала зловісним нагадуванням того, що реальність може відрізнятися від образу, який ми бачимо у мережі. Ми звикли довіряти віртуальним особистостям, вважаючи, що вони відображають реальних людей, але за миловидними аватарами, харизмою і привітністю може ховатися щось зовсім інше: влада, безсердечність, байдужість до чужих страждань. Хіроакі Канеко та Рей Фукуока публічно здавалися талановитими творцями, натхненними аніме, прикладом для початківців. Але в реальності вони обрали темний шлях. Влада над іншою людиною стала для них засобом контролю і розвагою. Для Акіри цей кошмар нарешті закінчився, але чи зможе він відновитися після пережитого? Йдеться не лише про шрами на тілі, а про довіру до людей і відчуття безпеки. Громадське обурення поступово вщухло, інтернет переключився на нові теми, нові кумири зайняли місце старих. Але історія каналу Гахаку залишиться нагадуванням, що по той бік екрану може ховатися неочікувано темна сторона, навіть під привабливою обкладинкою контенту. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася ця історія.
Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.